Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я є її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Чуєте цей звук? Це виховательки українських дитсадків скидають ланцюги патріархального рабства.
Сільська вихователька, що в купальнику читає реп, Альона Савраненко, завідувачка дитсадка в селі Дернівка.
Ти чуєш, моряк? Пливи, пливи сюди.
Такою Альоною вибухнув інтернет.
Мої рибки за склом, мої рибки за склом, мої рибки, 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 рибки.
Yeah. Мої рибки за склом, yeah, рибки за склом, так, рибки за склом. Рибки, рибки, рибки.
Дійсно, у купальнику і читає реп. Якби це сталося десь на Рівненщині, ну в знаменитому Бугаївському халіфаті, про який ми вже колись робили сюжет, то справа точно б дійшла до звільнення, скандалів, анафеми та спалювання відьом.
Виховательку дитячого садочка з Рівненщини керівниця двічі за рік звільнила з роботи за однією тією самою статтею «Аморальний вчинок» за світлини в соцмережі.
А що про нашу крафтову Карді Бі з Дернівки думає її начальство?
Кліп знімався не на території садку, навіть не на території сільської ради. Участь діти там не приймали, працівники не приймали. Ну, тобто це все було в її вільний час.
Пані та панове, це був унікальний приклад адекватності. Ми не рекомендуємо його повторювати, аби, не дай Боже, у всіх педагогів не склалося враження, що можна отак безкарно читати реп у купальнику.
Попри те, що в інтернеті, як видно з коментарів, думають, що це про проституцію,
Ну, звісно, про проституцію. Бо про що ще може читати реп вихователька дитячого садочку? Мабуть, наступний трек Альони звинуватять у тому, що він про ін'єкційних наркоманів, які торгують дитячим порно на кладовищах.
реп Альона читає з юнацтва. Каже, всі її постійно висміювали.
Дівчина, яка там хіп-хоп, фу, як це може бути?
Ну, звісно, як же це може бути дівчина і реп? Це ж як Динамо Київ і грав пас. Різні речі. Хм, інколи я й сам не розумію власного сарказму. Оце був сарказм чи ні?
Дуже багато якихось слів подяки від молоді, від юнацтва, слів підтримки.
Але пишуть і образи.
Ну, жируха пишуть, там, корова, кит, рибка за сто, хоча рибка за склом я читаю.
Кому взагалі яке діло до того, хто як виглядає, хто що їсть, з ким спить, скільки важить та у що вдягається? Ну, крім Ольги Фреймут, звичайно.
Я знаю, що кажу. Іди сюди.
Або якщо це вже так для людей важливо, то чому не критикуємо усіх підряд? Давайте шеймити політиків. Сивий президент з зайвою вагою зустрівся з занадто худим прем'єром Канади. Чи літня жінка з нарощеним волоссям та пластикою обличчя знову женеться за владою. Та й взагалі нормальний flow у Альони. Качає.
Риба там десь має честь, вона плаває під водою у раю.
Рибка має зелень, має корм. Рибка тебе манить, має ком. І ти плаваєш, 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 шторм переверне твоє судно вверх дном.
Пані Альона, не звертайте уваги, усім їй не можна сподобатись. Ви ж не субсидія на газ. Страшне! В країні страйк, бойкот і катастрофа.
Ми ініціюємо всеукраїнський страйк.
И объявим бойкот государству и не будем платить по этим тарифам.
Це ще одна катастрофа.
Політики закликали людей виходити на вуличні протести, але більшість з них не змогли встати з ліжок, бо надто знесилені, голодні та замерзлі. Дійшли лише деякі, найсміливіші, ті, які не бояться вийти на вулиці, але бояться пояснити, чому прийшли.
У вас написано «Досить нас обкрадати». Що саме маєте на увазі?
Я не даю інтерв'ю.
А для чого ви вийшли сюди з плакатом?
Це моя особиста справа. Чому я сюди вийшла?
Бачите, в неї голосу нема що сказати, бо вона голодна зранку.
У людей на це ні на що немає нічого.
Що ж відібрало у людей їхнє останнє ніщо? Газ.
Ціна на газ для населення з першого листопада зросте на двадцять три з половиною відсотки.
Для влади повідомити людям про таке подорожчання у передвиборчий рік – це ніби повідомити доньці в день народження про смерть її кота.
Пане Гройсмане, у мене вибори скоро, я не буду цього робити.
Петре Олексійович, я ще надто молодий, у мене все попереду, заберіть кота.
Я теж не хотів приймати це рішення. Я все робив для того, це було ще з липня минулого року, щоб взагалі зняти з порядку денному питання про підвищення газу. І повірте мені, що я був останнім, хто би взагалі хотів приймати це рішення.
А Порошенко, як завжди, взяв на себе хорошу частину поганої новини.
Я поставив уряду дуже жорстку вимогу для того, щоб ми маємо захистити людей, розширити програму субсидій.
Але не дивлячись на те, що тіла мертвого кота у руках Порошенка немає, кров та кишки тваринки зрадницьки звисають з його передвиборчого костюма.
Це ще одна катастрофа. Я закликаю всіх депутатів всіх рівнів звернутися до президента Порошенка, негайно відмінити цей злочин перед людьми.
Злочин.
Під злочином мається на увазі поступове наближення ціни українського газу до ринкової. Це одна з вимог ем ве еф.
Взамін нам обіцяють дати нові кредити, які потрібні, щоб збалансувати економіку та віддавати державні борги, що накопичувалися останні десять років.
Обіцянкам зрівняти ціну українського газу з ринковою теж десять років.
Весь цей час всі прем'єри України по черзі повільно по міліметру в рік відривали цей пластир.
І ще досі не відірвали.
Це доведеться робити після виборів, але не всі це визнають.
Коли ця влада на чолі з президентом буде усунута шляхом демократичних виборів, я обіцяю і гарантую вам, що тарифи на газ, на тепло Будуть мінімум вдвічі зменшені. Мінімум.
Удвічі зменшені. Цю обіцянку дуже легко виконати. Жодних проблем. Потрібно просто десь отримувати дешевий газ, доларів по п'ятдесят за тисячу кубометрів, і машина часу, щоб перенестися в дві тисячі другий рік. Але, пані Тимошенко, тоді і президентом будете не ви, а Кучма. Тому повернімося в теперішній час. Час геноциду та катастрофи.
Сім мільйонів сімей отримують субсидії на газ.
п'ятдесят п'ять мільярдів гривень виділив уряд на фінансування субсидій наступного року.
А найбільш морозостійкі громадяни навіть зможуть заробити на підвищенні цін.
Урядовці закликають людей заощаджувати енергоресурси, щоб згодом дістати фінансові бонуси.
З першого січня вводиться монетизація повна. Все, що людина зекономила, вона матиме можливість зняти свої карточки з свого рахунку і використати так, як вона вважає потрібно.
Нічого собі! Я б на місці урядовців трохи пригальмував, бо ще трохи і люди самі вийдуть на вулиці, щоб вимагати ще більшого підвищення ціни на газ.
Увеличение цены на газ – это последний гвоздь в гроб, в котором уже лежит украинский народ.
Лежить собі український народ тихенько в труні з субсидій, нікого не чіпає і тут раптом чує.
Мы готовы выводить людей на улицы.
Я Ілля Кива, лідер Соціалістичної партії України. Вставайте! Виходьте всі на вулиці, вставайте! Хто народився в січні, вставай, вставай, вставай. Хто народився в серпні, вставай, вставай, вставай. І в червні, і в вересні, вставай, вставай, вставай!
І повірте мені, що я був останнім, хто би взагалі хотів приймати це рішення. Але я знаю, що приходять моменти, коли ти маєш приймати рішення відповідальні, щоб не допустити гірших наслідків.
Терміново у нас віджимають море.
Росія нарощує свою військову присутність на Азові.
Військові кораблі росіян затримують українські та іноземні судна, що прямують до наших портів.
Фактично це вже ми можемо рахувати збитки більше мільярда гривень.
Звучить дуже тривожно. Звичайно, якщо ви не чиновник Державного агентства рибного господарства України. І так сталося, що ви якраз запросили своїх російських колег до Києва, щоб у дружньому затишку потуркотіти про найважливіше за таких обставин – як ділити азовську рибу.
Попри окупацію Криму та агресію на Донбасі, росіяни приїхали до столиці на п'ятому році війни на засідання Українсько-російської комісії із розподілу квот на вилов риби у Азовському морі.
Риба поза політикою.
З нами на прямому зв'язку з нашої студії Анатолій Остапенко, фаховий рибознавець, експерт з виправдання візитів російських чиновників в Україну. Отже, які є виправдання тому, що до нас приїхали окупанти?
Вони приїхали на фуршет. Серйозно, після засідання планувався фуршет з російськими чиновниками.
І які ж тости вони збиралися проголошувати на фуршеті?
Нічого особливого. Рибальське братство та єдиний рибальський народ. За місто рибальської слави Севастополь. За великий та могутній рибальський язик. За великого рибальського письменника Гоголя.
Слава рибі!
Але фуршет так і не відбувся.
Скандал розгорівся здебільшого навколо персони Ігоря Рульова, керівника Азовсько-Чорноморського територіального управління Росриболовства.
Отже, Ігор Рульов – це російський чиновник, який їздив у Крим не через український кордон, а це порушення українських законів. Всім, хто так робить, ми забороняємо в'їзд в Україну.
Але ось вони, в Києві.
Тобто українські рибочиновники клали на ці всі анексії Криму та окупації Донбасу свого малесенького черв'ячка. Анатолію, от що це було взагалі?
Все має просте пояснення. Ось уявіть, ви на рибалці, і тут клює, тягнете, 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 тягнете і підсікаєте.
І...
Сарган.
Тобто сарган.
Сарган, риба така, блищить на сонці в краплинках морської води, відкриває ротика, ніби хоче сказати вам: забери мене звідси, забери. Просто забуваєш про все, думаєш тільки про рибу.
До того ж, фактично ці люди керують у Криму захопленим інститутом рибного господарства та океанографії.
Ми домовились із росіянами, які керують викраденим у нас Кримським інститутом, про спільний вилов тюльки, бичка, хамси і кефалі в Азовському морі. Класно, правда?
Прикордонники пояснюють, із кожним із членів делегації при перетині кордону проводили співбесіди. Жоден не підтвердив перебування у Криму.
Вагомий доказ. Жоден підозрюваний не підтвердив скоєння злочину. Всі підозри негайно знято.
Слухайте, а може наші рибочиновники справді не в курсі, що в країні коїться? Давайте я їм поясню рибальською мовою. Вельми шановні члени комісії, ось уявіть, ви вийшли на човні у море, сонечко сяє, бички та барабуля самі на гачок стрибають. І тут ви помічаєте, що російський солдат грає вашу дружину. І ви такі: е, мужик, ти що робиш? А він вам такий: дивись, в тебе клює. А ви такі: «Е, російський друже, прийдеш на фуршет. У Харкові відбувається якась тортівня.
Торт не для всіх.
Скандальний торт. Скандал через шматок торта.
Це смішно.
У харківській школі мама з батьківського комітету не дала дівчинці шматка торта на святі, бо її батьки відмовились давати на захід гроші.
А тепер вже не смішно.
Представницю батьківського комітету звинувачують у знущаннях із дитини. Мовляв, та на класному святі демонстративно залишила дівчинку без солодкого та ганьбила за те, що її батьки не здавали гроші у фонд класу.
Все логічно. Не здав на торт, твою дитину посадять перед тортом і не дадуть його. Не здав на штори, твою дитину змусять сидіти біля вікна на променях сонця. Не здав гроші на лінолеум, під твоєю дитиною вирвуть шмат підлоги і змусять сидіти на бетоні.
Батьківський комітет збирав кожен місяць по п'ятдесят гривень у фонд класу.
Мама каже, про захід вона вперше почула від самої доньки. Як потім з'ясувала, решта батьків теж нічого не знали про солодкий стіл.
Чому все так таємно?
Якщо вже у вас є санкції за відсутність внесків у фонд, то зробіть все відкрито і офіційно. Не здав п'ятдесят гривень, отримуєш рескрипт. Шановні батьки такої-то дитини, якщо протягом місяця ви не внесете зазначену суму у фонд класу, ми будемо вимушені зґвалтувати психіку вашої дитини. З повагою, батьківський комітет.
Це був сюрприз від батьківського комітету.
Я ненавидів тебе все своє життя. Краще б ти здох.
Гарний сюрприз.
Саме цей торт став причиною скандалу.
Як добре, що вони вирішили прикрасити торт серцем, яке вони так легко розріжуть. Зверніть увагу на привітання з осінніми канікулами. Як бачите, князь Володимир не зміг до кінця викорінити язичництво і в деяких школах продовжують зустрічати осінь спеціальними святами та жертвоприношеннями. Цього разу жертвою стала маленька дівчинка.
Попросила пойти домой. Вот. На что ей запретили, потому что якобы сослались на то, что это учебный процесс.
Це дійсно можна вважати реальним учбовим процесом, уроком жорсткого життя. Дітей треба готувати до такого вже з шостого класу, щоб вже в одинадцятому вони спокійно сприймали публічні приниження та насилля, е, ритуальні вбивства та канібалізм, Російську Федерацію та гру донецького «Шахтаря» у Лізі чемпіонів.
Була там і класна керівниця. Вона різала торт, але знущанням ніяк не завадила.
Она ничего не говорила, она решила не вмешиваться.
Вирішила не втручатися. Зіграла у Швейцарію в Другій світовій війні, давши дітям не лише урок життя, але й урок всесвітньої історії. До речі, зверніть увагу, як класного керівника вже відмазує школа.
У школі кажуть, історію вже з'ясували. Класної керівниці на той час не було. Вона начебто саме вийшла.
А це вже урок з квантової фізики. Учителька різала торт чи начебто вийшла. Принцип суперпозиції у квантовій механіці каже, що класний керівник як частинка поля могла одночасно різати торт і вийти з класу. Тому ми не можемо достеменно визначити її положення та профпридатність. Лишається обговорювати лише жіночку з батьківського комітету.
Наталя Толяренко – представниця батьківського комітету, має ступінь кандидата педагогічних наук.
Я подошла к Диане и сказала, что извини, Диана, я уважаю мнение твоих родителей, но они не сдают на такие мероприятия деньги, поэтому угостить тебя от всех родителей как бы м, у меня нету полномочий таких.
Тупо нема повноважень дати дитині торт. Таке відчуття, ніби це генпрокурор пояснює, чому досі корупціонери не сидять. Але ні, це кандидат педагогічних наук.
Как мама, прошу прощения у родителей Дианы. Я поступила, может быть, нетолерантно, но а, вы меня извините, вы подойдите, пожалуйста, в магазин и попросите, вам бесплатно торт дадут.
Тобто у школі діють правила магазину. Ось вам і відповідь на питання, чи потрібна безкоштовна освіта. Вона вже давно стала магазином, і від тебе та твоїх фінансів залежить, що отримає твоя дитина у цьому магазині.
Страшне. Ліберальні цінності крокують світом. Цього року останній бастіон маскулінності впав. Спочатку в Саудівській Аравії, а через кілька місяців у місті Кропивницькому.
У Саудівській Аравії, останній країні у світі, скасували заборону на кермування жінками.
У Кропивницькому вперше за кермо маршрутки сіла водійка.
П'ять місяців керівники автопідприємства у Кропивницькому з острахом дивилися на шокуючий досвід Ер-Ріяду і лише зараз наважилися на цей відчайдушний крок – дозволити жінці сісти за кермо.
Жінка за кермом, ну, це досить таки, як вам сказати, дивно.
Жінка за кермом – це досить таки дивно у дві тисячі вісімнадцятому році. Здається, Кропивницький вступив у відчайдушну боротьбу з Івано-Франківськом за звання «Краще місто середньовіччя».
Керівник автопідприємства зізнається, спочатку вагався, чи брати на роботу жінку, бо треба ж бути не лише водієм, а й автомеханіком.
Це ж треба бути автомеханіком, а не якоюсь там автомеханічиною. Жінка-водійка – це реально небезпечно. А якщо вона почне за кермом робити манікюр, варити борщ, дитину бавити? Інша справа чоловік. Він ніколи не відволікається, перераховуючи гроші під час телефонної розмови.
Пані за кермом маршрутки дивовижа для Кропивницького.
Приємний сюрприз, тому що така краса за кермом. Я думаю, це має місце бути. І я думаю, що жінки навпаки такі більш відповідальні за кермом.
Є непідтверджена інформація, що спочатку Петро Порошенко хотів приїхати до Кропивницького, щоб перерізати стрічку перед маршруткою на честь такого революційного рішення.
Але потім політтехнологи пояснили йому, що це не дуже приємна асоціація, і навіть порадили новий передвиборчий слоган.
Жінка за кермом, ну, це досить таки, як вам сказати, дивно.
Тим часом керівник Кропивницького автопідприємства досі не може оговтатись від шоку, бо з'ясувалося, що жінки теж люди.
Вона є прикладом для деяких чоловіків. Цієї жінки транспортний засіб, він завжди показовий.
Однак досі залишається відкритим питання, чи зможе водійка вчасно вмикати шансон та лаятися з пільговиками, як того вимагає таємний кодекс маршрутника.
В Ольги Гуцул за плечима більше тридцяти років водійського стажу. Довго працювала далекобійником за кордоном.
Я уже больше года в Украине, и мне все звонят, и предложений много, но я сказала только Украина.
Ти диви, рік як повернулася в Україну, а вже цінностей позавозила.
А тим часом у Кропивницькому скоро має з'явитися друга жінка-водійка, потім третя. І їх будуть номерувати, аби контролювати популяцію.
Львів'яни рагулі та жлоби. Такі висновки зробили у багатьох львівських ресторанах і припинили акцію «Відкритий чек» у рамках бієнале довіри.
Деякі ресторани вимушені просто припинити акцію.
День довіри для цього ресторану збитковий. Чимало відвідувачів таки скористались можливістю платити значно менше.
Звичайно, скористалися, тому що ресторани їм дозволили.
Гість приходить до нас в ресторан, він отримує меню, він замовляє все, що хоче. І коли йому приносять рахунок, він платить не по рахунку, а стільки, скільки він рахує за потрібне.
Так і будується довіра, але, схоже, львівські ресторани довіряють лише тим, хто їм добре заплатить.
Фактично сума становить чотириста двадцять дві гривні. В цій сумі вказано на двадцять вісім гривень більше. Також є суми, де вказують значно менше. От можемо подивитися, тут вказано сімсот дев'яносто, люди оплачують двісті десять. Ну і навіть такі випадки були, що залишали тільки п'ять гривень.
Жах. Хіба можна взагалі довіряти людині, яка має з собою всього п'ять гривень? Довіра починає будуватися мінімум зі ста-двохсот гривень, а вже від п'ятисот можна говорити про якісь почуття. І щоб розібратися з підсумками цієї акції, з нами на зв'язку наш експерт з довіри відкрито Чекослава плати скільки завгодно. Ченко.
За результатами бієнале довіри львів'яни, які платили невеличкі суми, мало не розіп'яли у соціальних мережах за рагульство. Однак перед початком акції їм обіцяли ось таке. Відвідувачам не варто хвилюватись, що офіціант зробить круглі очі, коли при чеку у п'ятсот гривень хтось поставить двадцять чи п'ятдесят. Якщо комусь сподобається сервіс, то може заплатити більше, ніж у чеку.
А якщо не сподобається, менше. Все логічно. Як взагалі ресторани уявляли собі цю акцію?
Ти забув, що все це називається бієнале довіри. Тобто, хочемо підняти рівень довіри, але не так сильно, як хочемо підняти касу.
До речі, а що означає бієнале?
Як що? Дослівно з італійської це подія, яка відбувається раз на два роки.
Тобто львівське бієнале довіри відтепер буде називатися Зеро ієнале.
Що з італійської дослівно перекладається як подія, яка більше ніколи не відбудеться. Жлоби.
Ми хочемо, щоб не було тих людей, які будуть приходити і за одну гривню вимагати для себе обід, тому що хтось наївний такий смішний написав, що буде така акція.
Так, я заплутався остаточно і не розумію, яке відношення вся ця гра з чеками має до довіри. Це виглядає як рандомний набір красивих слів, яким тупо прикрили чи то рекламну акцію, чи то безкоштовне дослідження щодо лояльності клієнтів до львівських закладів.
Акцію «Бієнале довіри» в ресторанах варто було назвати «Бієнале лукавства». Це як на день народження казати всім, що нічого не потрібно, подарунок не головне, а потім ображатись на те, що він надто дешевий, і виганяти всіх за святкового столу. Петрику, дивись, в мене є п'ять шоколадок. Чотири з них я хочу продати, але ти можеш взяти скільки, скільки завгодно. Чш, ми маємо одне одному довіряти. Я ж сказала, чотири я хочу продати, тому можеш взяти скільки захочеш з тих, що лишилось. Петрику! Довіра – це непросто.
Але не всі львівські ресторани відчули гіркий присмак смаженої свинини за п'ять гривень. Виявилося, що є заклади, у яких є і лояльні клієнти, і довіра, і загалом їм цей рекламний пафос ні до чого.
Вегетаріанський сніданок для компанії з п'яти людей мав би коштувати Василеві чотириста вісімдесят гривень. Заплатив шістсот. Таким чином дякує за рівень обслуговування.
Якось навіть не, не, не приходить на думку дати менше.
Он воно що! Це все змова вегетаріанців, щоб скомпрометувати м'ясоїдів. Вони у вегетаріанських ресторанах платили більше, а потім ходили до ресторанів з м'ясом у меню і залишали мізерний чек, щоб саботувати акцію та показати, що вегани сучасніші, свідоміші і щедріші.
Ми насправді стараємося довіряти гостям, і нам це дуже важливо є. І щоб гості довіряли саме нам.
Ось чому Укрзалізниця ніколи не зробить акцію «Відкритий квиток», де можна буде платити стільки, наскільки ти оцінюєш сервіс та поїздку, бо це прямий шлях до банкрутства.
Ісаак Ньютон, Алан Т'юрінг, Стівен Гокінг та Михайло Поплавський, що об'єднує всіх цих людей.
Баня моя баня.
Всі вони фізично знаходилися приблизно в одному місці на планеті Земля у різні часові та історичні проміжки.
Михайло Поплавський у Кембриджі.
О!
Напередодні співаючий ректор, всі його, звичайно ж, пам'ятають, Київського університету культури та мистецтв презентував свою книгу в одному з найвідоміших учбових закладів світу.
Угу.
Називається «Доробок просто. Ректор».
Відео підтвердження цієї історичної події сам ректор, артист, письменник, блогер, ресторатор та депутат виклав у соціальній мережі. Під цим постом Поплавського досі проходить фестиваль підлабузництва і немає жодного негативного коментаря. Жодного! А вони є навіть під записом сорокової симфонії Моцарта на Ютубі. Здебільшого підлабузництво демонструють відомі працівники Інституту культури, випускники, студенти та батьки студентів.
Професори Кембриджу вже оцінили книгу як наукову та історично цінну, адже містить дані про особливості української системи освіти.
Професору Кембриджу оцінили. Це за словами самого Поплавського. Однак один з викладачів Кембриджського університету, українець Іван Козаченко, з'ясував, що презентація Поплавського мала неофіційний характер і відбулась у приміщенні, яке хто завгодно може орендувати за гроші. А найцікавіше, що оцей дядечко, якого видавали за професора Кембриджу, це масажист, який просто мешкає поряд з університетом.
У каталозі контактів співробітників університету такої людини не знайшлось. А ось серед мешканців Кембриджу знайшовся Пітер Мілбенк, хіропрактик або, іншими словами, масажист.
Михайло Поплавський у Кембриджі.
О!
Але щоб остаточно розібратися у ситуації, ми на гроші, зекономлені завдяки субсидії на газ, відправили чартером у Англію нашого випадкового кореспондента Максима Щербину.
Максиме, як англійці відреагували на презентацію книги Михайла Поплавського?
Це неймовірно, Майкле. Частина англійців вже вимагає вступу Британії у Київський університет культури. Цей феномен вже отримав назву «Куксіт». Паралельно відбувається збір підписів щодо перейменування Біг Бену у Янг Ігл. Наразі ми всі чекаємо на презентацію Поплавського у Хогвартсі. God save the rector! God save the rector! God save the rector!
Як бачите, Максима Щербину не оминула доля українських ЗМІ.
God save the rector! God save the rector! Так, так!
Він теж став жертвою синдрому Поплавського та зовсім втратив зв'язок з реальністю.
God save the rector, Майкле! God save the rector! God save the rector! God save the rector!
Михайло Поплавський у Кембриджі.
О!
Наперед...
Таким чином, у Великій Британії відбулася наукова зустріч кембриджських та київських академічних кіл. Британську професуру представляв масажист, українську ще гірше Михайло Поплавський. Тому важко сказати, хто з них кого більше намахав. Добре лише те, що Максим Щербина відвідав Англію.